Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Чоловік загинув у квартирі на Рішельєвській, сорок вісім, де сталася пожежа. За попередньою інформацією, шістдесятитрирічний пенсіонер міг отруїтися чадним газом. Померлий працював водієм, кажуть сусіди. Зранку чоловік не відповідав на дзвінки свого шефа. Коли той приїхав дізнатись, чому, разом із сусідами побачили дим біля квартири і викликали поліцію.
Моя дочка поднялась наверх, и это самое. Вот здесь дым, говорю. Ну, со щелки этого дети, ключи. И тут мы вызвали милицию сразу. Вот милиция приехала, она разбила там балкон, все это сам побила. Он там. Уже когда разбили окно, и пошел дым сумасшедший.
Очевидці кажуть, що відкритого полум'я не бачили, тож, ймовірно, квартира померлого лише тліла. сорок чотири людини, з яких п'ятеро дітей загинули внаслідок російської атаки на Дніпро. Пошуково-рятувальні роботи офіційно оголосили завершеними. тридцять дев'ять людей врятували з-під завалів, шестеро з них – це діти. Ще сімдесят дев'ять людей отримали травми. Рятувальники працювали на місці трагедії майже сімдесят годин поспіль без перерв. Нагадаю, російська ракета влучила у житловий будинок у Дніпрі у суботу, чотирнадцятого січня. В Одесі викрили шахрая, який вимагав гроші з моряків. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Під час затримання він спробував втекти через вікно другого поверху, проте був зупинений оперативниками. За даними слідства, мешканець Одеси та його спільники брали гроші з моряків, а натомість обіцяли повпливати на посадовців, які видають необхідні документи. При цьому будь-яка людина, в тому числі без профільної освіти та медичного обстеження, мала змогу отримати документи моряка міжнародного зразка, свідоцтво та медичний сертифікат. З червня минулого року підозрюваний отримав понад сто тисяч гривень за свою діяльність, а затримали його під час одержання чергового траншу у сумі тисяча сто доларів США. Наразі він під вартою з можливістю внести заставу у вісімсот п'ять тисяч гривень. Також правоохоронці встановлюють його спільників. Хотів до Молдови, але потрапив у триметрову яму. На Одещині прикордонники затримали чоловіка із Запорізької області, який вночі збирався незаконно перетнути державний кордон. Дорогою до адмінмежі він впав у глибокий рів, який прикордонники обладнали як інженерне загородження. Чоловік не зміг вибратися сам, до того ж відчув, що у заглиблення затікає вода, тому почав кликати на допомогу. Його почули і витягли із пастки прикордонники. Втікач також розповів, що за трансфер із Запорізької області до кордону України він заплатив три тисячі доларів.
Наразі за спробу незаконного перетинання кордону правопорушника притягнуто до адміністративної відповідальності. Новий штам коронавірусу «Кракен» вперше зафіксували у сусідній Молдові. Про це повідомило Національне агентство громадського здоров'я країни. Новий штам виявили у двох чоловіків із Кишинева та у жінки з Дубосар. Про стан заражених поки не повідомляється. Натомість мешканцям Молдови радять дотримуватися вже всім відомих правил: мити руки, тримати дистанцію, носити маски та за перших симптомів хвороби звертатися до лікаря. Додам, Кракен вперше виявили двадцять другого жовтня минулого року у США. За оцінкою Європейського центру профілактики та контролю захворювань, він поширюється дуже швидко. За підрахунками медиків, кількість випадків зараження подвоюється кожні дев'ять днів. Досі домінантним у світі був штам коронавірусу «Омікрон», який вперше виявили на початку листопада дві тисячі двадцять першого року. Міжнародна допомога Україні перевищила сто тринадцять мільярдів євро. Ця сума включає в себе військову, фінансову та гуманітарну допомогу від урядів іноземних держав. Про це йдеться в дослідженні Кільського інституту світової економіки. Донорами України стали сорок країн. При цьому Європейський Союз став лідером у напрямі фінансової допомоги, а Штати – лідер військової підтримки України. Аукціон з приватизації Усть-Дунайського порту завершено. Найбільша цінова пропозиція склала двісті один мільйон гривень. При цьому його стартова ціна становила шістдесят мільйонів. Загалом в аукціоні взяли участь вісім компаній. Втім, перейти у приватну власність Усть-Дунайський порт може лише за два місяці. Саме стільки часу займає підписання всіх необхідних документів. Додам, цей порт раніше був збитковим, але у дві тисячі двадцять другому році, коли діяльність морських портів була фактично заблокована через російську агресію, Усть-Дунайський порт одним з перших відновив роботу після початку вторгнення та перевалив на експорт сто п'ятдесят три тисячі тонн зерна.
Це вперше ми продаємо, приватизуємо в такий відкритий спосіб через відкритий аукціон єдиний майновий комплекс порту. Якщо до цього якісь портові активи виходили або передавались в приватні руки через виконавчі служби або супердовгострокові договори оренди і використовувались приватними власниками, то наразі вперше або, або пробували зробити концесію морських торгівельних портів, то наразі вперше ми говоримо про приватизацію єдиного майнового комплексу цілого порту. Це означає, що всі активи порту перейдуть в приватну власність.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.